То чути, як вони правлять. Вони правили за Росію, за Путіна відкритим текстом, без всякого. І люди тут ходять до цього, тут ходили такі. Іменно всі одні й ті самі. Тако десь, я не знаю, двадцять-тридцять чоловік.
Розповідає житель Радехова Анатолій Гарасевич. Він живе у сусідньому будинку із ділянкою, де розташована будівля церкви У П Ц. Чоловік розповідає, служінь тут не проводять близько півроку, і зараз тут усе зачинено. До цього приїжджав і проводив служби священнослужитель із сусідньої області. Каже, символічно, що церква, де молились за Путіна, розташована на вулиці Миру.
Один раз такий був випадок, що я пішов, хотів Пасху посвятити. Так він мені сказав, мені треба перехреститися. Тобто мене треба перехрестити в ту віру. Я сміявся, бо я кажу, та як, ну як так можливо? Кажу, та я хрещений, люди добрі. Я буду що, я перехрещений, я вийшов звідти з такою злостю. Вони правлять дійсно за Росію, за Путіна. Він відкрито. Він сам з Волині, молода людина. Ну, років йому десь, йому, напевно, ще сорока нема, тридцять з чим-то. Він з Волині сюди приїжджав, він з Волині, так, так, так. А цей господар, що цей, то він в Росію уїхав. Він живе в Росії, під Москвою.
Власник цієї ділянки, так?
Та?
І ще одна така громада, згідно з інформацією обласного департаменту з питань культури, національностей та релігій, зареєстрована у Соснівці. Та за цією адресою розташований багатоквартирний будинок. І адреса громади – це одна із квартир. Але двері там не відчиняють і зв'язатись із власниками не вдалось. Сусіди, що мешкають поруч, кажуть, служінь тут не проводять та живе тут саме священник, а раніше жила сім'я його прихожан.
Ну, вона вже покійна. Е, в середньому під'їзді на третьому поверсі, то я знаю, що навіть з мостю приїжджав, ну, священник того, тієї православної, ну, московського патріархату. О. Вона померла, він її ховав, і вона йому подарувала трьохкімнатну квартиру. То я точно знаю. Тепер той священник там живе. То я знаю, що кажуть, що він її поховав, о, там зробив собі ремонт і живе.
І ще одна громада досі зареєстрована у Львові на вулиці Антоновича. Зараз тут усе опломбовано та зачинено. Ця церква була розташована в орендованих приміщеннях колишнього заводу. За словами кандидата філософських наук у сфері релігієзнавства Михайла Кобрина, такі громади, що не діють і є лише на папері, можуть бути одним із способів маніпуляції.
В межах, ну, якби, всієї нашої великої країни оця велика кількість парафій дає такий аргумент, яким користувалася Українська православна церква, яка має зв'язок з, з Московським патріархатом, про те, що вони мають найбільшу кількість парафій. І тут стоїть інше питання, наскільки ці парафії дійсно є живі. Потім це подається умовно в різні міжнародні організації, там до різних представників, що ущемляють найбільшу церкву України. Тобто, і відповідно цим вони маніпулюють і роблять такий, ну, якби, тиск на владу, щоб, наприклад, скасувати закон, який хоче заборонити їм зв'язок з Москвою.
Нагадаю, що у вересні Верховна Рада України ухвалила закон про врегулювання діяльності релігійних організацій, що пов'язані із Російською православною церквою і мають керівний центр у Росії. Такі релігійні громади перевірятиме Державна служба України з етнополітики та свободи совісті. Зазначу, за даними обласного департаменту з питань культури, національностей та релігій, від початку повномасштабного на Львівщині двадцять шість громад перейшли від Української православної церкви Московського патріархату до Православної церкви України. Ірина Мочульська, Тарас Фомін, Суспільне новини, Львівщина.